Історія Mass Effect неймовірно обширна. Записи в кодексі, акаунти в Твіттері, книги, аніме, комікси дають нам деталі, які я, на жаль, при грі пропустив. Сьогодні я б хотів поговорити про 10 загадкових рас, про які ми так чи інакше чули в історії Mass Effect, але ніколи не бачили. Сідайте зручніше, сьогодні це буде досить загадкова історія. І перший в нашому списку – це, так би мовити, віртуальні прибульці. Це раса, яка завантажила свою свідомість у машину, у віртуальну реальність. Вони вірили, що це буде гарантувати їм безпеку. Ми знаємо про їх існування лише завдяки аккаунту в Твіттері, який веде BioWare, Cerberus Daily News. Перша інопланетна раса вступила в контакт з саларіанцями, які вважали, що їхній корабель може бути атакований геттами. Однак на борт корабля піднявся вчений, який виявив, що насправді вони прибули, тому що гостро потребують енергоносіїв. Віртуальні прибульці погодилися обміняти свої передові технології задля своєї безпеки у Ради Цитаделі. Другий в нашому списку це Ралой. Це птахообразна раса, яка повинна носити костюми, аби захистити себе від чужорідних вірусів. Перше їх зустріли елькори, але до цитаделі їх привели Азарі. Ми ніколи не зустрічаємо їх у грі, оскільки вони рідко з'являються за межами своєї планети, не маючи колонії на інших світах. Крім того, під час атаки женців Ралой були не досить розвиненою расою, аби захистити себе. Замість цього вони вирішили відступити на свою рідну планету, знищити супутники і все, що знаходиться на орбіті навколо планети, і сподіватися, що женці будуть вважати їх недостатньо розвиненими, щоби знищити. Артени – раса, про яку ми дуже мало знаємо. Вважається, що вони жили приблизно 300 тисяч років тому. Їхньою рідною планетою була планета Гелім. Існують докази, що Гелім був спотворений катастрофою, що вбила все живе. Хоча невідомо, чи саме це стало причиною вимирання артенів. На основі залишків гірничо-будівної інфраструктури, знайдених на одній з планет системи, існує припущення, що артени могли володіти технологіями, які зараз вважаються найсучаснішими.
Кіріки – це вид комах, який жив ще при Шепарді. Найцікавіше в тому, що ці кіміки могли користуватися біотикою. Це можливість рас контактувати з темною енергією. Це було відкриттям, оскільки раніше вважалося, що комахи не здатні розвивати біотичні здібності через їх малі та прості мізки. За винятком використання біотиків, вид вважався в кращому випадку середнім. Один вчений запропонував, щоб галактична спільнота розглянула можливість підняття виду кірік, заохочення їх еволюції в розумний вид, але це викликало бурю етичних питань і моральних наслідків. Наступна раса в нашому списку – це денсоріни. Раса денсорінів існувала поряд з протеріанами. Це була така древня раса, яка, по суті, стала першим джерелом усіх технологій всесвіті. Про них мало що відомо, але вважається, що вони воювали з іншою стародавньою расою, відомою як Оравори. Як і протеани, денсоріанці були знищені женцями, але спочатку вони намагалися відкупитися від них своїми дітьми. Вони вважали, як ми розуміємо, вже марно вважали, що так вони куплять собі життя. Незрозуміло, чому вони так думали, але це їх не врятувало від смерті. Інусанон – єдиний вид в Mass Effect, який хоч якось відображувався в грі. Вони були зображені у вигляді статуй на Ілосі. Фанати припускали, що ці статуї – це статуї протеанів, але ні, це були інусанони. Технологія інусанон була в кінці кінців знищена женцями, але потім перевідкрита протеанами. Це дозволило їм побудувати технології, від яких зараз залежить уся галактична цивілізація. Оравори, як я вже казав, вони воювали з денсорінами. Найважливішим є те, що вони в своїй війні вторглися на Фесію, рідній планеті Азарі. Ще до того, як Азарі досягли космічних подорожей. Вони прагнули отримати контроль над всіма ресурсами планети, але Азарі зупинили їх, вигнали з планети. Той хан. Все, що ми дійсно знаємо про них, це те, що вони воювали проти виду Інусанон за контроль над планетою під назвою Інгана. Це пишний садовий світ, тому легко зрозуміти, чому він їх так зацікавив. Ми знаємо, що вони там воювали, тому що можемо знайти уламки космічних кораблів на цій планеті. Зейов – раса, яка жила на планеті Арменія. На жаль, ми дуже мало про це знаємо. Невідомо, чи була ця планета їхньою рідною, але вони будували на поверхні архітектурні шедеври. За часів Шепарда їх називали склепами. На жаль, деталі туманні, оскільки Рада Цитаделі оголосила ці об'єкти священними, тобто занадто важливими, щоб їх можна було пошкодити чи втручатися в їхню структуру.
Жа-тіл. Кіборги. Формально вони не були повністю органічними. Вони до свого виду додали штучний інтелект і назвали себе Жа-тіл. Однак, коли женці прибули і за ними, вони підкорили штучний інтелект, перетворивши Жатіл в їхніх рабів. Вирішивши, що в них немає іншого виходу, протеани змусили найближчу зірку стати надновою і повністю знищити цей вид. А на цьому я завершую це відео. Дякую, що були зі мною під час цього відео. Напишіть в коментарі, чи сподобався вам такий формат. І до наступних зустрічей.